Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такий час, як Present Perfect Continuous, теперішній доконано тривалий час. Як ми будуємо речення? Спочатку, як завжди, йде іменник або займенник, тобто слово, яке відповідає на питання хто що. Це або якийсь предмет, або якась тварина, або навіть займенники я, ти, ми, вони і так далі. Потім йде have been або has been. Have been ставимо після I, you, we, they і has been після he, she, it. І потім четверта форма дієслова. Це перша форма дієслова з інговим закінченням. Наприклад, It has been raining all day long. It has been raining. Іде дощ all day long. Увесь день. Заперечення. Після have, has ставимо not. It has not been raining all day long. Has not ми можемо скоротити як hasn't. І питання have або has переносимо наперед. Has it been raining for... Ні, просто all day long. І е, на ще один приклад. I have been waiting for you for an hour. Я чекала на тебе протягом години, або навіть я чекаю на тебе протягом години. Заперечення. I have not been waiting for you for an hour. Have not ми можемо скоротити як haven't. І питання Have I been waiting for you for an hour? Бачите, тут for використовується два рази, і кожен раз різне значення. For you – на тебе і for an hour – протягом години. Вживання. Коли ми вживаємо? Коли ми говоримо про дію, про подію, яка розпочалася в минулому і триває досі, або ж вона закінчилася до теперішнього моменту, до теперішнього моменту. Наприклад, я так, так само я казала, я чекаю вже на тебе протягом години. Я почала чекати годину тому, я чекаю досі. Або ж, наприклад, я скажу, що от я працювала до вечора і зараз я почуваюся стомленою. Дія відбувалася в минулому до теперішнього моменту, а от зараз є наслідок цієї дії, я почуваюся втомленою. Наприклад, She has been standing here since ten o'clock. Вона стоїть тут з десятої години. Дія розпочалася в минулому і дія триває досі. Заперечення. She hasn't been standing here since ten o'clock. І Це заперечення було і питання. Has she been standing here since ten o'clock? Ще один приклад. He has been running for an hour. He feels tired. Він бігав протягом години і he feels tired. Він, він почувається стомленим. Tired означає стомлений. І ця друга частинка речення he feels tired – це present simple. Тобто пояснюється. Потім заперечення. He hasn't been running for an hour. Він не бігав протягом години. І питання: Has he been running for an hour? Які обставини часу? Обставини часу в нас зазвичай вживаються із такими прийменниками, як for, що означає протягом, і since, з, з якогось часу. Наприклад, так само for ten hours, протягом десяти годин. Since morning, since Friday і так далі. І нові слова, які ми сьогодні вивчили. All day long або all day long – увесь день. Long, скажуть в Америці, long в Британії означає довгий, і так люблять додати це слово. All day long – увесь день. Tired – стомлений. На цьому все. Я зроблю тестові завдання. Проходьте їх, щоб ви змогли перевірити свої знання і що ви запам'ятали. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!